Плетіння із семи соломин ромб. Для цього нам потрібно сім соломин. Зв'язуємо їх ось зверху і починаємо плетіння. Тримаємо солому так, щоб п'ять соломин було в одній руці, другі дві в іншій руці. Починаємо плетіння з однієї сторони на іншу. Доплітаємо до такої, тієї, того часу, щоб лишилося дві соломини. Тут, а п'ять в іншій руці. Беремо крайню соломину, загинаємо під низ, наверх на всі і вкладаємо паралельно до цих. Знову беремо крайню соломину під низ, наверх на всі, притискаємо пальчиками. Знову під низ, наверх на всі. Лишається в цій руці дві соломини, в цій п'ять. Беремо з цієї сторони, де п'ять соломин, і знову плетемо до того часу, поки залишиться дві соломини. Під низ, під крайню, наверх на всі. Притиснули пальчиком. Під низ, під крайню, наверх на всі. Під крайню, а так, лише під крайню і наверх. Лишилося дві соломини. Беремо знову з цієї сторони. Під крайню, наверх на всі. Під крайню, наверх на всі. І щоразу притискаємо пальчиками край. Під крайню, наверх на всі. Ось знову п'ять соломин в одній руці, тут дві. Беремо звідси те п'ять соломин. Під крайню, наверх на всі. Притиснули пальчик. Під крайню, наверх на всі. Під крайню, наверх. Знову маємо тут дві соломинки, тут п'ять соломин. Плетемо з цієї сторони до п'ять. Під крайню, наверх на всі. Під крайню, наверх на всі. Під крайню, наверх. І продовжуємо так до кінця плетіння. Бажано брати довгу солому і тонку, для того, щоб не часто нарощувати наші соломини. І щоразу, коли загинаємо, тісно пальчиками прижимаємо ось цей кут. Ось. І вкладаємо соломини так, щоб вони лежали паралельно одна до одної, не накладалися ось так, не з'їжджали, тоді плетіння буде гарне і однієї ширини. Продовжуємо плетіння. Під крайню на всі, під крайню на всі, під крайню наверх на всі, прижали. Під крайню на всі, під крайню наверх на всі, під крайню на всі, притиснули пальчиком. З іншої сторони. Під крайню наверх, під крайню наверх на Під крайню наверх на всі. Під крайню наверх. Крайню наверх, під крайню і наверх. З іншої сторони. Під крайню наверх на всі. Крайню наверх, під крайню наверх. Під крайню наверх, під крайню на всі, під крайню наверх на всі. І з іншої сторони. Ось таке плетіння ми маємо. Воно має однаковий вигляд з однієї сторони та з іншої сторони. Плетіння із семи соломин. Потім, коли плетінка буде готова, її можна ще додатково пройтися, прогладити, щоб вона була повністю плоска, якщо пальчиками недостатньо притискали.